Це вистава про любов.
Ви описали цю виставу так: про серйозне через смішне.
Це буде гостросюжетна річ. Я не жорсткий режисер, не вірю в чисто режисерський театр.
Чи хотіли б ви помінятись місцями? Поставити виставу у Рівному – його маленька мрія, а вони мають схильність здійснюватись. Тож ось він тут, вистава готова, і саме про неї ми сьогодні поговоримо. Мене звати Оля Добреля, і у гостях програми «Талановиті» режисер Дмитро Весельський. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий день, Ольга.
Рада бачити вас в нашій студії і так рада вже повідомити нашим глядачам, що от-от зовсім скоро, одинадцятого-дванадцятого травня, рівняни та гості зможуть побачити довгоочікувану прем'єру «Повернення». І перше ж моє запитання, зрозуміло, буде, як би ви її описали в декількох словах, щоб змотивувати прийти?
Ну, по-перше, ви сказали про те, що вистава вже готова, а ще є кілька днів, і це ще надзвичайно активний процес, я б назвав його передпрем'єрним марафоном. Вистава ще не готова. Ми е, зараз якраз вишеньку на торті намагаємося поставити рівненько.
Ще дрібнички.
Е, я б її охарактеризував, е, є кілька якихось слів, які, е, до яких ми прагнемо. Знову ж таки, прем'єра покаже результат, і чи вдалося нам, чи ні, стане відомо якраз після одинадцятого і дванадцятого числа. Але це буде гостросюжетна річ з елементами детективу. Ми будемо гратися з такими засобами е, утримання глядацької уваги, як саспенс, напруга, е, інтрига.
Угу.
Е, ці речі будуть присутні е, у цій виставі. Це якщо говорити про її вайб і е, атмосферу. Якщо говорити про її зміст, то для мене, мабуть, як і будь-яка інша вистава, про що б вона не була, все одно все зводиться до любові. Це вистава про любов, про, ем, про пошук любові, про складнощі, які іноді виникають з любов'ю, про, е, е, про ем, е, прощення і про, ем, про спокуту.
Угу. В одному із своїх інтерв'ю ви описали цю виставу так: про серйозне через смішне. Так як же ж ви думаєте, наскільки легко поставити виставу, коли там присутній гумор, а зазвичай гумор у всіх людей різний?
Е, ну, складно, мабуть, ну, складно задовільнити всіх потребу в, в гуморі. Я маю на увазі потрапити своїми жартами в кожного. Е, але ну, це неможливо насправді, не тільки говорячи про гумор, зворушити кожного, це теж непросто. Єдине, що залишається діячам театру, режисерам і артистам, це відштовхуватися від власного і від суб'єктивного. Я намагаюся зробити таку виставу, яка б, наприклад, якщо мені потрібно насмішити, могла б насмішити мене особисто. І, відповідно, і гумор в цій виставі е, такий, який мені до вподоби, який мені здається дотепним. Е, побачимо, можливо, на прем'єрі ніхто не сміятиметься, і це означає, що мій гумор відрізняється від гумору е, аудиторії, яка прийде на цю виставу. Побачимо.
У мене ще таке запитання. Ви почали працювати в Рівному, а сам зараз працюєте в Києві в Малому театрі. То мені ж цікаво, як працюється з рівненським колективом і як би ви себе оцінили з точки зору жорсткості як режисера?
Це два різних питання, тому що якщо відповідати спочатку на друге з точки зору жорсткості, мені так видається, не знаю, знову ж таки, це питання до тих, з ким я працюю, до артистів в першу чергу, що я не жорсткий режисер і іноді навіть менш жорсткий, ніж того вимагає ситуація. Я дружу з артистами, люблю артистів, іду часто на якісь компроміси в плані організації роботи, якщо потрібно комусь кудись під час репетиції термінової справи. Я, як правило, йду на зустріч. Ну, це як один із прикладів. І так у, у, у всій організації е, процесу. От. А якщо говорити про те, як мені працюється з рівненськими акторами, то це, це дуже приємно і дуже цікаво. Це цікавий процес тому, по-перше, що я давно не працював ні з ким, крім власної команди, крім команди Малого театру, в якому я працюю вже більше семи років, і з цим колективом тільки я останні сім років випускав вистави. А по-друге, звичайно, Рівне – це мій, моє рідне місто, і я знаю, шаную, пам'ятаю акторів, з якими мені, з якими мені зараз пощастило працювати ще там з шкільних років, коли я приходив на вистави разом з класом, і я пам'ятаю ці обличчя, пам'ятаю ці імена, пам'ятаю е, артистів Рівненського театру.
Е, ще раніше в одному з своїх інтерв'ю теж розповідали про те, що любите, коли актори теж вкладаються у виставу. Е, як таке рішення, я так розумію, воно впроваджене, сприйняли наші рівненські актори?
Ну, це теж не ноу-хау, не моє ноу-хау.
Угу.
Театр завжди це колективна творчість.
Ну, деколи люблять, щоб так точно.
Звичайно, кожен відповідає за своє, і навіть часто буває таке, що на перший погляд режисери, які не дають зовсім повітря для творчості акторської, насправді потім в тому жорсткому режисерському малюнку часто актори все-таки знаходять свою свободу, і все одно, якщо актор не займається власною творчістю, то, то це тоді, мабуть, не театр.
Угу.
Я не вірю в чисто режисерський театр, я не вірю в актора маріонетку, хоча багато хто із навіть з великих, навіть з великих українських режисерів там в своїх якихось нотатках писали про те, що вони мріють про те, щоб актор був бездоганним виконавцем їх задуму і замислу.
Угу.
Я в це не вірю, тому що для мене театр вперше за все це актор, це акторська творчість. Я своє завдання як режисера бачу в тому, щоб допомогти, організувати, зробити зручно артисту за допомогою вже таких, власне, режисерських засобів виразності, як мізансцена, сюжет, сюжетна лінія, музика і все, що навколо актора, все це має підпорядковуватися його творчості.
Угу.
Він в цьому оточенні, в цих запропонованих обставинах має зіграти. Він має зіграти, він в першу чергу. Тому, е, тому це такий принцип, який, який, який я сповідую давно, і тут в цій виставі я намагався йти е, цим же шляхом. І, ну, і це, але це не новий, не нова історія для артистів.
Угу.
Вони, вони теж знають і розуміють інтуїтивно десь, що театр не залежить повністю від режисера, а залежить від них. Тому я сподіваюся, що, що нам вдалося це, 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 цей діалог творчий, і артистам було комфортно і творчо.
Угу. Ну, на акторів покладена велика роль, і от мені цікаво, чи хотіли б ви помінятись місцями, стати ви актором і спробувати себе на їхньому місці?
І думаю, якби я хотів, то, враховуючи, що я працюю директором театру, у мене б не було б з цим проблем.
Угу.
Я б міг би собі це організувати.
Угу.
Ні.
Ні.
Відповідь ні. Ви попросили без коротких відповідей, але в цьому випадку вона остаточна і категорична.
Угу.
Ні, я думаю, що кожен має займатися своїм. Не бачу себе актором не з точки зору здібностей, ні з точки зору бажання в першу чергу, тому що Це складна робота.
Складніше, ніж режисерська.
В чомусь так. Багато в чому так, насправді. Все-таки режисер, режисеру в деяких аспектах простіше. Наприклад, ну, звичайно, йому треба там погодити свій вибір творчий з дирекцією театру. А в, в моєму випадку в малому театру мені ні з ким нічого не треба погоджувати. Я сам собі обираю, чим, чим, чим жити і чим займатися, і над чим працювати там далі, наприклад.
Класно. Угу.
А актор чекає наказу, який буде вивішений десь там в, в кулуарах театру, і, е, і все, бачить своє ім'я навпроти якоїсь ролі, і чи цікава ця роль йому, чи не цікава ця роль йому, це мало кого цікавить.
Сумно звучить, ну, але такі реалії.
Такі реалії. А актори знають, знають, на що вони йдуть, як правило.
Що ж. Угу. Повернемося трішечки до самої вистави. Я знаю, що ви вже розповідали трішечки сюжет і як там все відбувається, та все ж мені цікаво, який улюблений момент ваш в цілій виставі, так, щоб було цікавіше глядачам дивитися.
І так, щоб без спойлерів, ем, треба подумати.
Так, так.
Багато, це класна п'єса, це ж не нова історія, це класика драматургії світової.
Угу.
Фрідрік Дюренмат, «Гостина старої дами» – це п'єса, яку ставили безліч разів у всьому світі, в тому числі в Україні, в тому числі і зараз іде не одна вистава в Україні за цією п'єсою. Звичайно, ми намагалися з, подивитися на цю історію з дещо неочікуваного, зі свого суб'єктивного ракурсу, і, сподіваюся, теж нам це вдалося. Але якщо говорити про улюблений епізод, ем, наша вистава буде, попри те, що в самому, що сам текст досить гостросоціальний, там багато проблематики, яка закручена навколо, навколо жителів міста, їх поведінки, як там певні обставини їх змінюють, як колектив при впливі на нього певних обставин починає себе поводити і так далі. В нашій виставі ключовою є історія стосунків головних героїв.
Угу.
Наша така, хоч це, кажу ж, такий трилер-детектив, але він тяжіє до мелодрами. Багато в, ньо, в нашій виставі буде мелодраматичних епізодів, і це, мабуть, мої улюблені епізоди в цій виставі.
Угу. Мене ще цікавить, як впроваджувалась технічна вистава, тому що знаю, що намагалися от додати якихось таких моментів.
Угу.
Ну, це не те, щоб було самоціллю принести щось, і не те, щоб це насправді теж було якесь наше відкриття чи винахід.
Угу.
Ми працюємо з таким прийомом, як онлайн-трансляція того, що відбувається паралельно на екран. Людина працює з камерою, за допомогою цього можна підкреслювати певні якісь моменти, досягати того, чого, чого важко досягнути в театрі, це крупних планів.
Угу.
В кіно це популярний засіб, а в театрі ви завжди бачите загальний план.
Легше, так. Угу.
За допомогою цього можна укрупнятись там, де це потрібно. Ну і ще це дозволяє, дозволяє, кажу ж, підкреслювати важливе. Але, кажу ж, знову ж таки, це не було самоціллю, це цього потребує історія, це форма, яка виникає внаслідок пошуку відповіді на питання, а як найвиразніше, найкраще, найдоцільніше розповісти той чи інший епізод із життя персонажів.
Угу. Угу.
І от, от вони, потім уже ми до, з художниками, з акторами доходимо до того, що от нам необхідна така річ, якби вона у нас була, це допомогло б виставі статися. А тоді вже йде діалог із керівництвом, знову ж таки, театру, бо це треба е, додаткове фінансування, керівництво театру йде на зустріч, е, докупляється необхідна техніка, і отаким чином це відбувається.
Угу. Угу. Та, дуже багато є аспектів побудови вистави. Насправді, те, що бачить глядач, то це е, уже така фінальна робота.
Угу.
Однією з цих пунктів є костюми.
Угу.
Е, нещодавно на сторінці драмтеатру е, була якраз публікація про ці костюми. Мені цікаво, е, який вам е, подобається найбільше, який дався найважче у виробництві.
Про конкретний костюм ви говорите, так?
Так, ну, роль.
Насправді, я б не сказав, що якийсь один костюм мені подобається, тому що в усьому рішенні, як одягати персонажів, є певна загальна цілісна концепція, і кожен костюм один сам по собі, він, звичайно, є витвором мистецтва.
Угу.
Я люблю і не вперше співпрацюю з художницею по костюмам Христиною Корабельніковою, і вона митець, і кожен з її, і кожен з її ескізів Ескізів, кожна потім втілений костюм, це окремо варте уваги явище. Але е, в кожен із цих костюмів він підпорядковується загальному задуму, в тому числі режисерському задуму, в тому числі загальному художньому задуму. Є художник вистави, сценограф Юрій Ларіонов, з ним я працюю вперше в цій постановці, але от разом з ними обома, з Христиною та з Юрою, ми спочатку випрацювали загальний, загальну концепцію, загальний задум, і потім уже кожен із костюмів – це один із елементів, який працює на цей задум. Тому сказати, що якийсь конкретно костюм мені подобається більше, я не можу, тому що всі вони виконують свою маленьку функцію, вони працюють на загальне. Концепція не складна, є два, дві групи персонажів в цій історії, є місцеві жителі і є ті, хто приїжджають сюди, в це місто, де відбувається е, дія. І от вони у нас одягнені максимально контрастно і не схоже одне на одного, чужинці і, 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 і тутешні.
Щоб всі розуміли, хто і хто. Угу.
І тутешні одягнуті простіше, це досить таки побутова історія, хоча в кожного із персонажів є якесь своє зерно і особливість, в якому ми маємо впізнати цього персонажа. А чужинці приїжджають, їх ми придумали таким трошки мандрівним цирком потвор. Вони десь приїжджають із інших земель і, і приносять, привозять свою естетику. Ця естетика загострена, така напів, напівмістична навіть. Виникла асоціація з цирком, от в кожного є якийсь цирковий елемент. Ось, ось так це працює, і, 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 і в кожному із персонажів є теж це зерно, яке вже художниця по костюмах, мені здається, правильно знайшла і втілила в ескізі, а зараз ось втілюються вони вже в тканині на е, артистах.
Угу. Так, клас. Ну що ж, тоді віддамо це питання глядачам, хай приходять, визначаться для себе, чий костюм найбільше сподобався.
Так.
А поки ж розкажіть мені, будь ласка, за цей час, поки ви працювали над створенням вистави у Рівному, чи з'явилися якісь такі моменти, нюанси, які би хотілося забрати до себе в Київ, в Малий театр?
Кожна вистава приносить якісь відкриття і винаходи, і потім хочеться цими відкриттями і винаходами користуватися.
Угу.
Якщо чесно, багато речей, які я винайшов не в процесі постановки цієї вистави, в цій виставі з'являться.
Угу.
Досить обмежений час був у нас для постановки. Можливо, якби там ми мали безліміт часу, ми б спробували кожному рішенню знайти якесь оригінальне рішення, вибачте за тавтологію. Але Оскільки часу бракує, то ну, є певний арсенал е, способів там, з попередніх вистав, яким я е, користувався, але, звісно, це адаптувалося під конкретний матеріал, під конкретних людей, під конкретну ситуацію, яку пропонує драматургія. І е, тому, ну, звісно, це е, я, я пробую не повторюватися. Тому і в наступних виставах, мабуть, ця вистава якісь рішення буде пропонувати. Я маю на увазі, коли я працюватиму там от в малому театрі, коли-небудь я захочу десь, десь е, повторитися і, мабуть, і повторюся, в себе красти.
Угу.
Можна, мабуть.
Та, та думаю, так. <laughs> Добре, клас. Е, що ж, ще таке цікаве запитання, як ви ставитесь як режисер до імпровізації акторів на сцені? Тому що ви вже розповіли їм, як має бути, і тут оп, іде вистава, ви бачите щось не так.
Угу. Мені здається, що це синонімічні слова. Акторська гра і імпровізація. В якійсь мірі мені здається, що акторська гра, вона мусить бути імпровізацією.
Угу.
Тільки тоді, коли, ну, імпровізація – це ж те, що от виникає е, в потоці, творчому потоці, виникає тут і зараз. Акторську гру можна було б так само охарактеризувати. Е, Інша річ, що ну, ця імпровізація, ця, ця гра, те, що артисти грають, воно має бути ціленаправленим, тобто бути туди, а не в інший бік. Ну, власне, коли я казав про те, що я своє завдання як режисера бачу в тому, щоб, щоб створити для актора умови, це е, означає, що я мав на увазі, що мені потрібно направити актора в, правиль, в правильний напрямок, а далі в ідеальному світі я б і хотів, щоб я його відпустив, і він в тому напрямку рухався уже самостійно і імпровізував самостійно.
Угу.
Імпровізувати ж можна не тільки говорячи там якийсь текст, якого не пропонує автор, так? І або змінюючи мізансцену режисера. Ні, імпровізація може бути в напівтонах, вона може бути в інтонації, вона може бути в якомусь, в якомусь, в якійсь новій ноті, новому дещо е, сенсі, смислі, який вкладається сьогодні в цю репліку. Це теж імпровізація.
Угу.
Репліка щоразу в театрі має звучати свіжо, по-новому, а для того це, це вимагає імпровізації акторської.
Що ж, і наостанок мені хотілося б вас дізнатися, якби ви могли змінити якусь одну річ в акторах, в глядачах, загалом в театрі, неважливо, що би ви обрали, що вас так найбільше е, тригерить чи дратує?
Так. Взагалі?
Ну от, що би, будь-що от ви би обрали, що би ви обрали?
Я б забрав мобільні телефони у глядачів.
Клас.
Або придумав би таку кнопку, яка б їх точно вимикала під час вистави. Бо, попри те, що про це перед кожною виставою всі говорять, але рідко буває вистава, на якій мобільний телефон не вилазить в най-, не, не під, найбільш непідходящий для цього момент. Я маю на увазі рінгтон мобільного телефону.
Так, що ж, я бажаю вам, щоб в цю суботу і неділю в жодного з глядачів <laughs> такого не було.
Дякую. Це оце маленька мрія.
Все пройшло.
Ви сказали, що мрії збуваються.
Так.
Сподіваюся, так і буде.
Так, я бажаю, щоб такого не було, щоб вистави пройшли чудово, ви отримали масу емоцій, овацій, ну і, звісно, рівняни навзаєм дали вам якийсь такий фідбек, позитив.
Дякую. Теж на це сподіваюся. До зустрічі в суботу та неділю.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був режисер Дмитро Весельський. Мене звати Оля Добреля, не перемикайтесь.